Бачиш ці іскри, ш**, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивало. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять? Ну, в принципі, так і було. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш, але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати вообще?
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну, я, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не мер, ти що це за чіп? Ну, як би ти не був готовий, ти не готовий все одно, в будь-який момент.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був самий критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в коро... та коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали, ну і там, бо зупинити мене треба.
Ти для них була мішень номер один.
Тобто це було Д Р Г, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
Б К.
Ще, ще, да, а може у мене Б К там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Тим більше, як, як далеко до лікарні.
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля, це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не А К.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. А вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, то шубу викинули, потім прийшлося в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо, ну, це, да, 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 коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. А, пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатися.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легенях, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало.